Намасте, дорогі! З вами Марта, і сьогодні у нас йога з Мартою, і сьогодні ми практикуємо з острова Корфу. Це Греція, та я знаходжуся в оливковому саді <laughs> на території ретритного центру. Та за декілька днів почнеться ретрит, але зараз я би хотіла з вами поділитися короткою практикою, яка допоможе вас привести в норму, незалежно від того, який у вас був день. Ви будете абсолютно в кінці розслаблення. І для початку, що ми робимо? Ми сідаємо з ножки, підзігнувши перед собою, спирайтесь на ручки, витягуйте грудину до неба. І з видихом м'яко йдемо в скрутки. З видихом опускаєте ножки вправо, подивіться, вліво. І навпаки, ножки вліво, погляд вправо. Рухайтесь в зручному для вас режимі, але старайтесь опускати коліна до кінця. Два, три, чотири, супер. П'ять, шість. Краса. Повернулись до центру. Розкриваємо грудний відділ. Для цього можна залишитися все ще з підзігнутими ногами, а можна випрямити руки, ручки збирає, випрямити руки, випрямити ноги, руки зберіть за спиною в замок. Можуть бути злегка підзігнуті. І розкрити грудину до неба. І з цієї позиції продихайте саме грудину. Та? Тобто не животик, бачите, я не спираюсь на руки, завалюючись ключицями вперед. Я стягую лопатки за спиною і продихаю грудину саме. Ноги можуть бути взагалі супер зігнуті. Тянемося серденьком до неба, можете додати ще бороду. Один, нуль. Супер. І з видихом відпустіть корпус і заведіться, і зайдіть руками навпаки за п'ятки. І поробіть тут позицію, яка схожа на позицію кішки-корови. Та? Тобто витягуйте грудину в небо. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Животик майже торкається стегон, та видих. А тоді робимо те саме, але з нижнім відділом спини. І для цього нам потрібно вже захопити гомілки і попрогинатися в поперековому відділі. Вдих, видих, вдих. Бачите, сідниці починають йорзати по землі. Видих, вдих, видих. Ще два. Супер. Видих. Один.
Видих. Браво! Поверніться до центру. Ми перехрещуємо ноги і заходимо в позицію, як для собаки мордою вниз. Угу. Та залишіться на четвереньках, та, тобто відповідно. І виводимо праву ногу в сторону на лінію коліна лівої ноги. Права нога закривається стопою в килимок. І звідси витягніться руками вперед. Багато комах. Продихайте спину. Стопу притискайте, притискайте опорну ногу. Два. Три. Дихання приємне, глибоке, таз подаємо від себе. Та? Не завалюйтесь у руки, а ніби розтягуйте себе. Розтягуйте спину між тазом і головою. Один. Поверніться. Поверніться на прямі руки, руки під грудним відділом. Ми зараз виведемо ногу в сторону в повітря. Якщо вам буде складно, ви можете підзігнути ногу в коліні. І зробимо нею динамічні рухи. Дивіться, я вивожу праву ножку і роблю раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна нахилятися злегка в сторону. Якщо важко, нога зігнута в коліні і рухи також. Два, три, чотири, п'ять, шість, ще чуть-чуть. І вивели ногу від себе. І з задоволенням потягнулися ніжкою назад, назад, назад в сторону. Два. Три. Можете виштовхнути грудину, злегка продихати ребра справа. Чотири. П'ять. На фоні е, акомпанемент від цикад. Це класика. Якщо ви знаходитесь десь на грецьких островах, та, в, теп-, в Кіпрі, в теплих країнах, вони е, весь літній сезон, весь частково осінній, поки тепло, цикади присутні. Це просто частина життя. Дивіться, і з видихом опустіть колінку в килимок, і з видихом штовхніть себе до опорної правої ноги. Тобто направляєте таз на п'яточку правої ноги, знову розслабились. Це не е, варіація гомукхасани, та, тобто ми не сидимо на землі, ми сидимо на п'ятці. І тут ви можете відчути, як приємно розширяється простір між, в районі куприка, тобто витягується. Та? Тобто якщо були десь дискомфорти, зажими, якщо ви сиділи протягом дня, вам зараз стає дуже добре. Можете злегка витягувати сідничний нерв, та? Тобто побудьте собі тут. Два. Один. Угу. Краса. І з видихом повертайтеся. Повернулись та поміняли ніжки. Супер фестфайно. І витягуємо ліву ножку в сторону. Нога на лінії коліна, таз подали вгору і витягуйтесь руками вперед. Опустіть голову на килимок, продихайте спину.
Дихаємо так, щоб збоку було видно, як ви дихаєте. Ножка ліва довипрямляється. Три, два, один. Супер краса. Піднімайтесь. Піднімайтесь на прямі руки і піднімаємо ногу. Один. Можете злегка завалюватись в бік. Два. Старайтесь не згинати руки в ліктях. Три. Чим вам легше, тим більш ви центровані. Чотири. П'ять. Шість. І нога пішла назад. Виштовхнули. Продихайте грудину. Два. Добре. Три. Чотири. П'ять. Готуйтесь. Опускайте коліно в килимочок. Ліва ножка верхня, е, е, нижня, перепрошую, права нога пішла дещо в сторону. І ви опускаєтесь на п'яточку лівої ноги, зручно витягуючи себе корпусом вперед. І у вас п'яточка торкається сідничок, та грудина витягується по нозі. Ми продихаємо просто тут. Два, три, чотири, п'ять. З видихом поверніться. Шість. Повернулись на коліна. І виходимо в собаку мордою вниз з підзігнутими ногами. І собака ця почне порухає собі трошки тазом, та танцююча собака, та злегка потанцюйте. Така маткарасана танцююча, та ця така щаслива собака. Один виляє хвостом. І звідси залиште праву ножку по центру, ліву ногу згинаємо в коліні, витягуйте колінко до неба. Що важливо тут? Не завалюватись в праву руку. Тобто вага тіла рівномірно розподілена в обох руках, можна підзігнути опорну ногу. Ми робимо кругові рухи назовні. Коліном. Один, два, три, та-та-та, чотири, п'ять, супер, шість. Угу. І звідси робите широкий крок вперед. Опустіть колінко задньої ноги в килимок. Дивіться, і ми зробимо дещо незвичне, та? Тобто ви витягуєте ліву ногу в сторону, опускаючись на корпус, можете опуститись на лікті. Якщо вам комфортно, ви опускаєтесь на грудину лівою рукою, захоплюючи ліву стопу, а права рука опускається в килимок, ліва рука опускається в килимок. Опустіть голову на бороду, на праву щоку, якщо вам дискомфортно, ви захопили гомілку, наприклад, ви не можете захопити стопу. І на ліву щоку, якщо вам дуже комфортно, Ви захопили гомілку і тут насправді трошки відпочиваєте. І пахи обох ніг направляєте в килимок. Два, три, чотири. Обидва плечики опускаються. П'ять. Обидві ключиці опускаються в землю, так? Шість. Краса. З видихом піднімайтесь, витягніться на прямі ручки, залишаючись в цій позиції, проверніть лопатки донизу і потягніть пах правої ноги. Це вже майже шпагат. Ми не будемо робити шпагат, але це він, <laughs> якщо би ви хотіли. Так? Тобто, відповідно, якщо, звичайно, у вас болить поперек, ви не піднімаєтесь так високо, ви злегка провисаєте, або там залишаєтесь на ліктиках, наприклад, і це окей абсолютно. Чим вам комфортніше, тим глибше ви заходите в прогин, та прям витягуєтесь собі і кайфуєте. Окей. Повертайтесь повільно, та? Тобто можете повернутись, там опорна нога. Якщо комфортно, ви одним рухом повертаєтесь, витягуєте ногу до неба і з видихом робите крок через праву ногу, то ми ноги перехрещуємо і одразу компенсуємо. Та? Тобто, знову ж таки, ноги можуть бути підзігнуті, а можете випрямити, поштовхнути таз від себе, відпустити шию, голову, дріжте погляд на ваші стопи і продихати собі цю позицію. Два, три, чотири. Розслаблена голова. П'ять. І з видихом повертаємось стопами знову паралельно. Ліва ніжка опорна, права нога відправляється до неба. Налаштуйтесь та відчуйте, що ага, є опорна нога, я її відчуваю, я відчуваю коліно правої ноги і роблю кругові рухи від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Браво! І звідси ми робимо крок назовні. Пум. Опускайте колінко лівої ноги і виходьте з правою ногою так само в сторону. Бачите, тобто ви вийшли, направляєте пах всередину, правою рукою захоплюємо зовнішнє ребро правої ноги. Пів-пів-пів. О, та, тобто, щоб ножка була на висоті плеча, щоб вони не нахилялися вправо. І потрошки направляємо пах правої ноги в килимок, продихаючи. Два, три, чотири, П'ять. Шість. Краса. Поверніться. Угу. І витягніть пах опорної ноги. Так, тобто виштовхнулись. Так. Один. Ноль. І можна повертатися одним рухом, та, тобто коли ви направляєте ножку пальчики, витягнулись, та, звичайно, тобто розкрились і опустили ногу цілеспрямовано за спину і витягнули себе тут. Два. Долонями відштовхуємо. Дивіться, важливо не падати в руки. Якщо ви падаєте в руки, краще підзігніть ноги в колінах і все-таки витягніться в напрямку до тазу. Добре, це буде більш коректне виконання. Тобто не треба отут висіти. Один. Але руками штовхаємось від землі, не падаємо знову. І з видихом вже поверніть стопи в килимок, виведіть коліна назовні, опустіться в наклон. Долоні витягуються вперед, можуть бути долоні на килимочку, можуть бути пушечки пальців на килимку, але руки не падають. Та? Тобто ви витягуєте себе між сідницями і руками. Сідниці торкаються п'яток, долоньки витягуються вперед. Дихання глибоке. Два. Один. Нуль. А з видихом вже допомагаючи собі руками сідайте. Ви можете захопити коліна, зробити ще серію собі прогинів, та, витягуючи грудину до неба, скругляючи спину, з видихом підтягуючи прес, живіт, та, тобто м'який вдих, грудина вверх. Та, тобто не завалюємося просто поперековому, а тянемо грудину вверх. І видих. Таз на себе, та? Підтягнули все, вдих. Витягнулись ребришками. І видих. Вільна шия. Знову вдих. І видих. Єй! Отака у нас сьогодні вийшла практика. Я вам дякую. Побудьте собі в наклоні, якщо вам комфортно, чи злегка ще допрогинайтесь. А ми зустрінемося з вами в наступній практиці. Я не знаю, в якій країні, але в будь-якому випадку там, де ваш килимок, там ваше місце сили завжди. До зустрічі!